Величезний привіт! Давайте в цьому відео з вами поговоримо про Catizen, і я вам сьогодні постараюся показати і розказати, як можна швидше прокачатися в цій грі і якого рівня я вже зміг досягнути. Ось, але перед початком цього відео, як тільки ми почнемо з вами дивитися, і я вам буду показувати, рекомендую по традиції підписатися на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете багато корисної інформації, багато різних ботів, також багато-багато комбо по різним проектам. Я думаю, вам буде цікаво і корисно підписатися на цей телеграм-канал. Посилання залишу в закріпленому коментарі або в шапці профіля каналу. Ось, тому рекомендую вам підписатися. Ну що, давайте перейдемо з вами в Catizen. І зараз я вам покажу, який в мене рівень кота. Ну, як ви могли здогадатися, я думаю, як можна швидше прокачатися, це, звичайно, з вкладеннями. Без вкладень, ну, в принципі, можна, але щоб у вас був включений комп'ютер або телефон 24/7 з увімкненою грою. Тому, ну, тільки так. Тому що, якщо гра вимкнена, то воно працювати, ну, ніяк не буде і, ну, буде все на одному місці стояти. Ось, це вже провірено. <laughs> У мене 297 рівень, я думав, що сьогодні зможу 298 зробити. Ну, в принципі, може до вечора, якщо буде включений комп'ютер, то може і зможу. А так, ну, будемо бачити. Отже, дивіться, хто не знав, ми можемо ось купувати ось ці штучки, да? Ну, в принципі, я думаю, ви бачили, да? Ось відкриваємо магазин і ось тут ці <clears throat> за 5 доларів, за 1 долар, і тут 10 xZen і 24 коробки. Ну, це я пізніше куплю. Дивіться, якщо ви не знали, то можна це все купувати не напряму, ну, з самого бота, да? А можна купити зірочки і за зірочки купувати ось ці, ну, подарункові ці, ну, коробки, да? Як це можна зробити? Ну, зараз я вам покажу. <clears throat> Але, дивіться, я вам розкажу трішки таку математику. Якщо ви купуєте, наприклад, за, ну, тобто, звичайні тони, ну, просто напряму ось тут у вас тут відкриваються ці штучки, ви от натискаєте, да? Ось, і, ну, типу, купити. Ну, воно мене вже перекидає. Ну, ладно, хай перекидає. Зараз вам заодно і покажу. Отже, дивіться, якщо ви от купуєте напряму, наприклад, да, ось я зараз, якщо я вспомню, то це ще до того аресту цього Дурова, тоді можна було купити за 0,70 чи 0,80 тонн. Я не пам'ятаю, чесно.
Ось, ну це я пізніше візьму. Ось, і тоді воно якби коштувало так, ну, 0,70, да, наприклад. Я от подивився, блін, якщо ми зараз перейдемо, дивіться, як купити за зірочки. Зараз я вам покажу. Дивіться, переходимо в браузер. Натискаємо браузер і листаємо, листаємо, і ось NFT, да? Сама середня кнопка, написано фрагмент. Переходимо на цей сайт. Фрагмент — це офіційний сайт від Тона. Ось, тому можемо не боятися підключати гаманці, ну і тому подібне. І дивимось. <clears throat> У нас є юзернейми, номера. Ну, це, я так поняв, ми можемо це все купити. Це анонімні номера. Тут ось тут затони, це все. Але нам потрібна сама середня кнопка. Ось тут. Тут ми можемо також купити преміум аккаунт, тут рекламу для нашого телеграм-каналу, там, я так поняв. Ну, ладно, це пізніше подивимось. Ось тут <clears throat> ми вводимо наш нікнейм. Якщо ви не пам'ятаєте, просто можете перейти на свій профіль і там ввести цей, ну, просто скопіювати ну, ваше ім'я каналу, ой, не каналу, а профіля через собачку. Ось, отак от. Наприклад, в мене от Yarek.ua. Зараз я напишу. Yarek.ua, і зараз воно підтягнеться. І дивіться, ви можете купити ну, будь-яке количество. Да? Наприклад, 250 зірочок тоді коштувало 0,57, ну, тут в боті, да? А в самому боті коштувало 0,70, якщо я не пам'ятаю. А тут 0,57. Тобто 250 зірочок. Тобто я тоді посчитав, ну, я не пам'ятаю точно, але я тоді зекономив 0,13 тонн. Ну так порахуйте, йомаю, це вау. І дивіться, прям мій аккаунт підтягнувся за, ну, з цим, ну, що я ввів, да? І, наприклад, ви хочете купити 250, і тут пишете також 250, 250, і переходите от сюди, і дивитесь, якщо у вас, ну, вистачає тон, ви натискаєте Buy Telegram, і тут ну, витаскується ось ця штучка, ви тягнете її до самого кінця і підтверджуєте оплату. І все. І потім буквально через секунд 5 приходить вам офіційно від Телеграму, що ну, вам надіслали ось ці 250 зірочок, і ви можете спокійно їх витрачати. Отже, дивіться, я встиг купити 10 тисяч зірочок.
За 0,22, ой, то, блін, що я мелю, за 22 тони. Чи, да, 22 тони, якщо не помиляюсь. Це ще до аресту Путіна, це тоді... О, блін, Путіна, що я мелю? <laughs> До аресту, вже хочу, щоб Путіна заарештували. До аресту Дурова. Ось, і тут, виходить, я купив за 0, блін, за 22 тони. І тоді мені коштувало 160 доларів. Ну, це в тонах. Я тоді конвертував 13 500 ноткоїнів, і ось це в мене так вийшло. А потім це я купив, і на вечір ця вся херня почалася, і почало все падати, падати, і ноткоін, і тон, ну, коротше, все впало, і жесть. Ну, коротше, я купив 10 тисяч зірочок і зараз стараюся кожного дня використовувати їх тільки в Кетізені. Кетизені. Ось, я думаю, вам зрозуміло тепер, як вже купувати ось ці зірочки. Це все просто легко, головне, щоб у вас були тони. І все. Також ви можете купувати їх за USDT, якщо вони у вас є тут в цьому, ну, в самому в Tonkiper. Ось тут вони, другі USDT. Ось, і все, в принципі, що я ще можу вам сказати. Купуєте ось ці зірочки, і ви економите, ну, прям величезні гроші, я вам це рекомендую. Зараз секунду вам дещо покажу. Заходимо в гру. І зараз подивимось, 0,69 чи 0,67, я не пам'ятаю. Візьміть, ну, перемотніть назад чуть-чуть, де я показував, скільки буде. Ой, блін, ні, ми зараз не подивимось, тому що я це все купив. Блін, візьміть просто от зараз на паузу ну, поставте або подивіться ось до кінця відео і візьміть, просто подивіться, скільки зараз коштує ось за, ну, щоб купити напряму ось ці коробки за 250 зірочок. І ви просто офігієте, скільки це воно коштує. А там набагато дешевше, реально. Тобто ви закупили, наприклад, там 10 тисяч зірочок, да? І воно вам хватить, ну і ви зекономите, ну, мені здається, тони 2, ну, або ще чуть-чуть навіть і більше. Ну, я чесно не знаю точно. Але ви реально зекономите, ну, це 100%. Тому, чесно, моя рекомендація — це купити ось ці зірочки, тому що реально, прям, якщо ви будете напряму купляти, то, ну, ви просто втрачаєте свої кошти. А якщо ви купите зірочки і за зірочки будете донатити в Catizen, то ви реально зекономите. Ось.
Ну що, друзі, спасибо вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, я вам допоміг. Якщо так, то не забудьте поставити палець вверх, підписатися на телеграм-канал і на YouTube канал також. Телеграм-канал, нагадую, буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля. Буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже сильно всім вдячний, хто підпишеться на телеграм. Тому що як тільки людина підписується, в мене аж, знаєте, аж таке піднесений настрій, що я реально, ну, чимось людям допомагаю, що, ну, люди в своєму телеграм-каналі побачите цифру 10 тисяч підписників, ну, згодом ще більше. <laughs> Але для початку хоча б 2000. Ось. Ну що ж, всім дякую, всім пока.